Ну що, всім привітики. І далі у нас пазли. І пазли у нас, дивіться, що тут таке виглядає. Це, це бле, блеск від декору. Він ніяк я не можу відчистити коврик від, від декору. У нас сьогодні продовження адвент-календаря на тисячу пазлів. Тож, наступне віконечко відкриваємо, наступну коробочку. У нас вже три рядочки, три рядочки завершені. Тепер залишився останній. Тож відкриваємо дев'ятнадцяту коробочку. Зараз, секунду. Упс, його витягнути важко. Ось дев'ятнадцята коробочка. І продовжуємо збирати. Сьогодні буде важкувато, тому що там повинен бути знову ось цей ліс. Тож будемо зараз заморачуватися. Є, звісно ж, трішки потягу, але вже до, якби це вже буде майже остання, в принципі, остання частина потягу, так як далі буде самий ліс. Це вже наша... О, вийшла, <laughs> попала перша частинка. Виходить так, що сьогодні ми потяг складаємо, і вже на цьому потяг завершено, і прийдеться складати тільки декілька тваринок, але здебільшого суто ось такий ліс. І ось цей ліс мене саме більше <laughs> не те, що дратує, це просто нереально складно його збирати. Так, я ліс відкладаю, косулю. А зараз зберемо спочатку потяг, а потім вже будемо бавитися з лісом, заморочуватися. І знову попалася деталька розірвана, але, можливо, нічого страшного не станеться, тому що вже було декілька штучок, де було трішки таке браковане, так би мовити. Тож, це у нас природа.
І зараз почнемо збирати потяг. Тож, це ще відкладаємо на бік, це не звідси. Ще одна залишилася. А, це косуля. Окей. Так, будемо підбирати, що в нас тут є. Вчора було досить весело зі... Так, куди ж це? Десь воно тут повинно бути тоді. Тут або тут. Ні, скоріше тут. Вчора було досить весело з потягом, але все пройшло добре, тож сьогодні з потягом взагалі не буде проблем, я так думаю. А от з лісом зараз будемо зараз будемо заморачуватися. Ось так, як воно хоче, не так, воно так хоче. Ось так воно хоче. І ось так. Ну, можна рахувати, що потяг вже зібраний. І зараз перейдемо зараз до лісу. Так, ось дивіться, тут у нас косулі. Але до косулі ще трішки далековато. Тут ще потрібно дещо дозбирати. Ще одна частина. Ось так. І тут ще ось частина голови. І це все ліс, але серед лісу повинна бути ще частинка, де вона повинна бути до... Так, ні. І так, ні. А як же її туди-сюди під'єднати? Тут, можливо, тут. Там міліметр. Міліметр бо червоного кольору, який відноситься до потягу. Це все біле. Це пізніше, а далі у нас ще повинна бути одна частинка сюди, сюди закласти. А ось це, напевно, є. Ось тепер у нас весело. Вітаю, вітаю.
Так, я поки світло відкладу. Будемо зараз приміряти всі ось ці частинки лісу. Тож, нам терпіння і поїхали. Тому що терпіння, дуже багато терпіння, тому що для цього треба дуже багато терпіння для такого лісу. Це не з цієї сторони, воно світліше, але поки що я його ніде не можу. Ні, так воно не підійде. Так воно теж не підійде. І воно от наче окей, зараз спробуємо пізніше. Так, сюди. Це не те. Можливо, тут. М, трішки не те. Це зараз буде саморучка. Вітаю, вітаю. Дякую за вподобаєчки. Будемо ось так зараз бавитися з кожним, з кожним пазлом, тому що ялинковий оцей ліс засніжений. Зараз хто, хто підійшов, хто ще не бачив, покажу зараз, щоб було зрозуміліше. Ось дивіться, щоб зблизька. Чи зможете ви розрізнити, яка частинка повинна бути вгору, вниз і чи вбік. Якби для мене тут вони всі одинакові і трішки складно їх підбирати по... Ні, так, ні. Так теж ні. Можливо, іншим боком. Якщо у звичайних пазлах можна знайти частини, де одразу видно, одразу видно, тут ні. І так ні. Видно, яка частина куди, то тут такий варіант не підійде. Можливо, це... Ні, це не тут. Це не тут. Так. Ну що ж, будемо підбирати. Не так. Не так.
Ну, якось воно не дуже там підходить. Тут теж нема такого місця, що залишається не так багато коробочок уже, але чим далі, тим веселіше. Тому що чим далі, те більше всього такого лісу. Можливо, ці підійдуть. От воно наче підходить, але воно, ну, фокусуйся. Але воно не те. Так, пробуємо далі. Ось так, ні. Це повинно бути іншим боком. Ні. Воно не туди. О, мама мія. Так. Так, ні. Так, воно сюди теж не підходить. Ось типу так. Ну, не сюди. Воно наче звідси, але не зовсім там підійшло. Трішки не те. Спробуємо тут. Ні, там воно затемне. Тут, тут, тут. Ось так приходиться, приходиться ось так забавлятися кожен день з таким адвент-календарем. Так, ні. Так, теж ні. Воно хоче, мені здається, що воно хоче не так, а хоче так. Але зараз будемо бачити, де воно повинно бути. От воно сюди сіло. Тут воно добре пало. Так, ні. Тут ні. Так, воно завелике. І воно і тут не підходить, хоча заходить, заходить добре.
Наче й те, наче і не те. Якось дуже важко розібратися. Ні, це не тут. Тут. Ні. Теж воно повинно бути. Ні. Воно наче це тут підходить і це тут підходить, але разом воно не заходить. Зараз спробую. Ага, це точно не сюди. Поки що цю залишу. Будемо зараз пробувати інші варіанти. Так, ні. Так, теж ні. Не варіант. Воно не звідси. Тут темніші повинні бути. Так, задалеко. Ось тут. Хм. Так, ні. І так, ні. І тут воно завелике. Ну, мені здається, що воно повинно бути десь тут. Зараз будемо підбирати. Ось так. Підходить. Не підходить. Іншим боком. Не підходить. Не те. Не те. Воно наче і те, але не те. Не, не сюди. Багато частин, але все воно все не те. Не сюди. Можливо, воно десь тут повинно. О, є, підійшло. Тут воно підійшло. Так, ні, і воно воно хоче, мені здається, що воно хоче ось так якось, але не точно ж не тим боком. Але подивимося зараз. Ой, добре. Ну, поки не можу підібрати. Далі.
Воно з цієї такої частини, але воно якось тут не... Куди ж це повинно бути? Є. Це не тут, не тут. Ось така забавка на кожен вечір. На цілий місяць ось така забавка, яка чим далі, тим більше дратує. Тож, поїхали далі. Починаємо знову. Як то кажуть, наша пісня хороша, починаєш спочатку. Починаємо знову перебирати те, що у нас є, пробувати всі варіанти. Тут воно не підходить. І так воно задалеко. Ні. Так, не варіант. І тут не варіант. О, підійшло. Тут можна одну, одну брати і пробувати декілька разів, воно не підійде, а потім раптово може стати на своє місце. Хоча можна її десять разів там пробувати, але вона все одно не стане з першого разу. Далі. Ось так. Не сюди. Воно не сюди. Не тут і не там, і не так, і не туди. Так, де ж ті козулі? Тут повинен бути, тут повинен бути трішки сніг спочатку, а потім будуть уже і косулі.
Козулі, козулі, але спочатку треба тут ось підібрати. Як же ж воно повинно бути? От тут це ж заморочка. Так, наче підійшло. Це повинно бути ось так або так. Ну, типу, дирочками, тими виїмками на, нагору. Не підходить. Не підходить. Та будемо сьогодні збирати це довго. Це сьогодні нам пощастило повозитися з такими пазлами. Є. Одна частинка є. Продовжуємо далі. Не підходить. Так, ні, так, ні. І так теж ні. Ну і куди ж це? Не так. Можливо, інший бік, але воно якось скосюється. Це не туди. І не тут, тут частина ялинки. Ну, трішки, трішки інакша форма. І це не так. Тут, тут не так. Чому ж я не можу підібрати такі зразу, щоб можна було? Так, значить, тоді ось так. І ось це не звідси. Тому що це ідеально там лягла по малюнку. А ось це не звідти. А якщо не звідти, то будемо пробувати зараз, де воно повинно бути. Хм. Але мені здається, що по малюнку воно добре підходить. Але підходить воно не там, де воно повинно бути.
Так, ні. Так, теж ні. Так, теж не підходить. Тут не підійде, це точно. Ось так. О, тут воно повинно бути. Я його там втиснула. Тож, тепер виправляємо помилки і продовжуємо збирати далі. От, знайшла я сюди штучку, де воно повинно бути. Нарешті я знайшла. Ось так. Це воно мені так хочеться сюди, а воно не сюди. Воно не сюди. І тут не це. А воно отак. Я ще не розумію, чому так, якщо по формі воно хочеться так. Зараз побачимо, що у нас тут вийде. Так. Ось ці косулі. Можливо, це вже можна тут під'єднати. О, супер. Тут уже підійшло. Це не звідси. Можливо, це... Ні, це теж не так. Отак. Підійшло. Ні, так не йде. Як же ж тут? Скоріше так. Ось є. Ну, хоча б косулі вже є. І тут. Хм. Так чи як? От як воно хоче. О, тут воно хоче. Тут є, підійшло. От по формі воно наче ідеально там мало б лягти, але по По схемі воно взагалі не те. Супер, залишається остання. І ця частинка у нас сьогодні зібрана. Тож, сьогодні у нас тут була частинка потягу і дві косулі. Дві, кос... дві косулі майже зібрані і ще маленькі там третя між ними. Ось це всі частинки на сьогодні зібрані. І залишається у нас лише п'ять коробочок. Ну, можливо, завтра ми зберемо одну, потім небо в кутку останні, останню частину, куток зберемо ще одну, а вже потім, можливо, можливо, пощастить зібрати дві частини разом, щоб трішки скоріше було, щоб можна було мені покласти на Різдво цю картину на стіну повісити. Тож, на сьогодні все. Одну частину ми зібрали, ми впорались. Як це підсвітити так, щоб було ось так, щоб було краще видно. І на сьогодні впорались, споралися сьогодні з завданням досить непогано. Тож, завтра буде ось тут край внизу і будемо продовжувати потім далі. На сьогодні все. Дякую за вподобайки, дякую за підтримку. Всім гарного вечора, всім солодких, спокійних снів. І до завтра. Всім па-па-па-па.